Непрактично, трохи ризиковано, але ж ми їх так любимо. Білі джинси. Річ, яка вже давно стала базовою в літньому гардеробі. Підготувала для вас сім ідей луків з білими джинсами. Молочний.
It was fascination,
Молочний плюс чорний акцент. Топ у тон вершкового масла плюс чорні аксесуари. Ніжність із характером. Тотал білий, біла футболка або сорочка, плюс білі джинси, плюс світлі сандалі.
just a passing just a brief romance,
Світло, легко, ідеально для літа. Білі джинси плюс денім, джинсова сорочка або куртка плюс базова майка, отримуємо образ дев'яностих, але сучасний.
and I might have gone on my way, empty-hearted.
Білі джинси плюс смужка.
It was fascination,
Тільняшка або лонгслів у смужку плюс бежеві мюлі. Французький настрій для міста.
seeing you alone
Наступний варіант – лляний жакет плюс топ плюс білі джинси. Натуральні тканини, монохром або пісочна гамма.
Then I touched your hand, and next moment I
Офіс, прогулянка, подорож, доречно буде скрізь. Білі джинси плюс яскравий колір. Топ або сорочка в кораловому, бірюзовому, лимонному кольорі створює контраст і настрій.
fascination to love.
Об'ємний светр, худі плюс мюлі або кеди для прохолодного ранку або вечора, адже літо не тільки про спеку. Мій улюблений варіант з чорними акцентами, а який найбільше сподобався вам, діліться в коментарях.